Розділ двадцять п'ятий. Щороку, першої суботи червня, граф де Монтіньї влаштовував благодійний бал на користь дитячої лікарні в Парижі. Квиток на цей захід коштував тисячу доларів, і вся знать стікалася з усього світу. Палац де Монтіньї на Кап-d'Антибі вважався одним з найпрекрасніших. Палац був збудований наприкінці п'ятнадцятого століття, його оточували чудові угіддя та парк. Увечері велика і мала бальні зали заповнилися чудово одягненими гостями, і лакеї в лівреях збилися з ніг, розносячи шампанське. Величезні столи ломилися від страв, посуд з тонкої порцеляни і срібла вражали вишуканістю. Трейсі, яка виглядала просто чудово в білій облягаючій сукні, з високо піднятим волоссям і діамантовою тіарою, танцювала з господарем балу, графом де Монтіньї, вдівцем років шістдесяти, маленьким і красивим, з блідими витонченими рисами обличчя. Цей благодійний щорічний бал на користь дитячої лікарні – суцільний обман, розповідав Гюнтер Харток Трейсі. Десять відсотків грошей іде дітям, решта дев'яносто до його кишені. Ви чудово танцюєте, графиня, говорив їй граф. Трейсі посміхнулася, тому що ви мій партнер. Як сталося, що ми ніколи не зустрічались з вами раніше? Я жила у Південній Америці, пояснила Трейсі. Я маю на увазі у юності. Чому там? Мій чоловік має кілька копалень у Бразилії. Ах, а ваш чоловік сьогодні тут? Ні, на жаль, справи змусили його залишитись у Бразилії. На жаль, для нього, на щастя, для мене. Його рука сильніше стиснула її талію. Думаю, ми станемо з вами добрими друзями. Впевнена, прошепотіла Трейсі. Через плече графа Трейсі спіймала погляд Джефа Стівенса. Він посміхався. Він танцював з гарною фігуристою брюнеткою в сукні з кремової тафти, що обіймала його з виглядом власника. Джеф побачив Трейсі в аналогічній позі та посміхнувся. У цього виродка є всі підста- всі підстави для сміху, подумала Трейсі. Впродовж двох попередніх тижнів Трейсі спланувала два пограбування. Вона проникла в перший будинок і відкрила сейф, але він виявився порожнім.
Джеф побував там першим. У другому випадку Трейсі пробиралася до обраного будинку, як раптом почула звук заведеного автомобіля і зловила усмішку Джефа. Він обійшов її знову. Зрештою, це ставало просто нестерпним. А тепер він у будинку, в якому я спланувала наступне пограбування. Джеф та його партнерка танцювали зовсім близько. Джеф усміхнувся. «Доброго вечора, граф». Граф де Монтіньї відповів. «Ах, Джеф, добрий вечір. Не міг я пропустити таку подію». І Джеф вказав на свою партнерку. «Знайомтеся, міс Валлас, граф де Монтіньї». «Чудово», граф вказав на Трейсі. «Герцогине, дозвольте представити вам міс Валлас і містера Стівенса, герцогиня Дела Рос». Брові Джефа з подивом піднялися. «Вибачте, ніколи не чув цього імені». «Дела Роса», рівно сказала Трейсі. «Дела Роса, Дела Роса». Джеф дивився на Трейсі, вивчаючи її. Звучить так знайомо. «Ах, звісно. Я знав вашого чоловіка. Мій добрий друже, він сьогодні з вами?» Він у Бразилії. Трейсі мало не прикусила язика. Джеф усміхнувся. Як сумно. Зазвичай ми полювали разом. До того. До чого до того? Якийсь випадок? Поцікавився граф. Так, жалісно підтвердив Джеф. Він не втримав рушниці і сам підстрелив себе у дуже чутливу ділянку. Яка дурість! Він повернувся до Трейсі. Є надія, що він колись одужає. Трейсі спокійно відповіла. Впевнена, що одного дня він стане таким же здоровим, як і ви, містере Стівенс. Чудово. Передавайте йому мої найкращі побажання, герцогине. Музика затихла. Граф де Монтіньї звернувся до Трейсі. Вибачте, дорогенька, мої господарські турботи змушують мене покинути вас. Як тільки граф пішов, Джеф запитав свою партнерку. Мій янгол, у вас не знайдеться таблетки аспірину? Принесіть мені, будь ласка, бо моя голова просто розколюється. Мій бідолаха, і в очах жінки промайнуло співчуття. Чекай мене тут, я зараз повернуся, сонечко. Трейсі дивилась, як вона побігла із зали. А ви не боїтеся, що у вас почнеться діабет? Вона справді дуже солодка. Що робите пізніше, герцогине? Трейсі посміхнулася оточуючим. Вас це не стосується. Так-так, звісно. Але хочу дати одну пораду. Не намагайтеся пограбувати цей палац.
Чому ви вирішили зробити це першим? Джеф підхопив Трейсі під руку і повів у затишний куточок близько фортепіано, де чорноокий хлопець грав американські мелодії. Тільки Трейсі чула крізь музику голос Джефа. Справді, я задумав одну справу, але це також небезпечно. Справді, Трейсі почав подобатися їхня розмова. Зупинитися здалося б для неї деяким полегшенням. Греки винайшли дуже слушне для цього випадку слово, думала Трейсі. Лицемір. Це слово підхо- походить від грецького «актор». Послухайте мене, Трейсі. Тон Джефу був абсолютно серйозним. Навіть не намагайтеся. По-перше, ви навіть не підійдете до палацу. Його охороняє величезний собака-вбивця. Раптом Трейсі напружено прислухалася. Джеф мав у своєму розпорядженні опис місця пограбування. Кожне вікно та кожні двері мають сигналізацію, пов'язану безпосередньо з поліцією. Навіть якщо ви зможете проникнути всередину будинку, там все знаходиться під контролем невидимого інфрачервоного випромінювання. Я все знаю. Трейсі було трохи не по собі. Тоді ви повинні так само знати, що промені не випромінюють звуку, коли ви потрапляєте під їхню дію. Звуки видає лише сигналізація. Вони чутливі до зміни тепла, їх обдурити неможливо. Вона цього не знала. Як же Джеф міг докопатися? Чому ви мені це розповідаєте? Він посміхнувся, і вона подумала, що ніколи він не здавався їй привабливішим. Правда, я просто не хочу, щоб вас упіймали, герцогине. Мені хотілося б бути поруч із вами. Знаєте, Трейсі, ми з вами могли би стати дуже добрими друзями. Ви помиляєтесь, завірила його Трейсі. Вона побачила партнерку Джефа, яка прямувала до них. Сюди йде ваша міс Діабет. Радійте. Уходячи, вона почула останні слова Джефа. Я принесу вам шампанського, мій, мій бідолаха. Вечеря виявилася просто чудовою. Кожне блюдо супроводжувалося своїм вином, яке наливав слуга в бездоганно білих рукавичках. Десерт складався з морозива у срібних формочках та різноманітних тістечок. Каву та коньяк подали на останок.
Чоловікам запропонували сигари, жінкам подарували по флакону неймовірних парфумів Джой. Після вечері граф де Монтіньї звернувся до Трейсі. Ви казали, що хотіли б подивитися мої картини. Із задоволенням, відповіла Трейсі. Картинна галерея виявилася приватним музеєм із гарними зборами французьких імпресіоністів, італійських майстрів, полотен Пікассо. Довгий хол захоплював творами безсмертних Моне, Ренуара, Каналетто, Гуардіса та Тінторетто. Тут був вишуканий Тьєполо і Гверціно, і Тіціан, цілу сіну займав Сезанн. Вартість колекції неможливо було навіть уявити. Трейсі довго стояла перед картинами, любуючись і захоплюючись ними. Сподіваюся, вони добре охороняються. Граф посміхнувся. Тричі намагалися пограбувати мою колекцію. Першого загриз мій собака, другого він понівечив, третій проведе решту життя у в'язниці. Чи бачите, мій будинок – це неприступна фортеця, герцогине. Рада це чути, граф. Раптом промайнула яскрава смужка світла. Почався феєрверк. Ходімо подивимося. Гадаю, вам сподобається. Він узяв Трейсі під руку і повів геть із галереї. Вранці я вирушу до Довілю, там у мене вілла на березі моря. Я запрошую вас на уікенд і ще кількох друзів. Упевнена, що змогла б, але боюся, що мій чоловік турбуватиметься. Він чекає мого повернення, але я буду щаслива, якщо ви приєднаєтесь до нас. Вона промовчала. Фейерверк тривав годину, і Трейсі використала цей час, щоб краще познайомитись з будинком. Джеф говорив правду. Від грабіжників тут захистилися капітально, але з цієї причини Трейсі нестримно захотілося спробувати свої сили. Вона знала, що там, на горі, в спальні зберігалося коштовностей на два мільйони доларів і ще з півдюжини дорогих картин, включаючи Леонардо. Палац – то справжня скарбниця, сказав їй Гюнтер Харток, і охороняється відповідно. Не робіть дій, доки у вас не буде надійного плану. Ну що ж, я виробила план, думала Трейсі. Чи надійний він, чи ні, я узнаю це завтра.
Ніч видалася холодною і хмарною. Стіни довкола замку здавалися такими похмурими та неприступними. Трейсі стояла в темряві, одягнена в чорний комбінезон, гумові туфлі, еластичні шкіряні рукавички, на плечах рюкзак. Дивлячись на стіни замку, Трейсі згадала в'язницю і неприємний холодок пробіг спиною. Вона підігнала закритий фургон до стіни в задній частині маєтку. З-за стіни пролунало низьке, протяжне виття собаки, готового до атаки. Трейсі відразу представила сильне м'язисте тіло добермана, його смертоносні зуби. Вона тихо звернулася до когось у фургоні. Час. Худенький, середнього віку чоловік, одягнений також у чорне, також із рюкзаком за спиною, вийшов із фургона, тримаючи на повідку суку добермана. Собака була дуже доречна, і злісне виття за стіною перейшло в збуджене повискування. Трейсі допомогла підняти собаку наверх фургона, що знаходився на одному рівні зі стіною. «Раз, два, три», – прошепотіла вона, і вони разом підштовхнули собаку до саду маєтку. Почулося сопіння, вереск і нарешті тупіт лап, що тікають. За хвилину стало тихо. Трейсі повернулася до спільника. Час. Чоловік Жан-Луї кивнув. Вона знайшла його в Антібі. Злодій, грабіжник. Більшу частину свого життя він провів у в'язницях. Жан-Луї не відзначався особливим розумом, але собаку з'їв на системах сигналізації, що просто необхідно для цього будинку. Трейсі ступила з даху фургона наверх стіни. Вона, тримаючись за край стіни, разом із Жаном Луї спустила вниз сходи і злізла ними на землю. Маєток вночі разюче відрізнявся від вчорашнього вечора, коли все яскраво освітлювалося, коли алеями гуляли гості, що сміялися. Зараз навколо було темно, похмуро і безлюдно. Жан-Луї ішов позаду Трейсі, спостерігаючи, чи не з'являться добермани. По стінах замку аж до даху піднімався старий плющ. Трейсі уважно вивчила його зарості увечері. Вона почала підніматися, озираючись на всі боки. Але собак не було й близько. Сподіваюся, вони займуться один одним подовше, вирішила вона. Коли вона дісталася до даху, то дала знак Жану, і він пішов за нею.
Спрямовуючи світ ліхтарика, Трейсі побачила скляну кришку люка, замкненого зсередини. Жан-Луї вийняв з рюкзака маленький ніж для різання скла. Йому знадобилося менше хвилини, щоб вирізати скло. Трейсі зазирнула вниз і побачила, що шлях їм перегороджували дроти від сигналізації. «Чи зможете впоратися з цим, Жан?» – запитала вона. «Немає проблем». Він вийняв з кишені довгий дріт із крокодильчиком на кожному кінці. Повільно він відслідив початок дроту сигналізації, зачистив його і з'єднав крокодильчиків з кінцями сигналізації. Він витяг кліщі і акуратно перекусив дріт. Трейсі вся стиснулася, чекаючи на звук сирени, але все залишалося спокійним. Жан-Луї озирнувся, посміхаючись. Ось і все. Другі сходи вони використали, щоб спуститися через люк. Як далеко. Вони потрапили прямо на горище. Але коли Трейсі подумала, що їх чекає попереду, серце її забилося. Вона вийняла дві пари окулярів з червоним склом і простягла одні Жану. «Одягніть їх». Вона вирішила проблему, як знешкодити добермана, але інфрачервоні промені виявилися більш твердими горішками. Джеф мав рацію. Весь будинок перетинали невидимі промені. Трейсі глибоко зітхнула. Зосередь свою енергію. Зосередь свою чистоту. Розслабся. Вона змусила свій розум кришталево очиститись. Коли людина потрапляє під дію променя, сенсор визначає різницю у температурах та сигналізація спрацьовує. Це відбувається до того, як грабіжник відчиняє сейф. Йому не залишається часу нічого зробити до приїзду поліції. Трейсі вирішила, що десь у системі має бути слабке місце. Їй просто необхідно придумати спосіб змусити сигналізацію мовчати, поки сейф не буде відкритий. О шостій годині тридцятій хвилині ранку вона нарешті знайшла рішення. Пограбування було можливим, і Трейсі відчула знайоме відчуття збудження, яке зростало в ній. Зараз вона одягнула інфрачервоні окуляри, і відразу ж все в кімнаті набуло червоного відтінку. Перед дверима на горище Трейсі побачила пучок променів, які без окулярів були б невидимі. «Повзем під ним, обережно», – скомандувала вона Жану. Вони проповзли під променями у темний коридор, що веде до спальні до графа де Мантіньї.
Трейсі впала навколішки і рукою вказала дорогу. Через окуляри Трейсі побачила наступний пучок світла. Він проходив саме над дверима до спальні. Вона просто переступила через нього. Жан-Луї пішов за нею. Трейсі спрямувала світло ліхтарика на стіну, де висіло кілька картин. «Постарайтеся принести мені Леонардо», – вказував їй Гюнтер, і, звичайно ж, коштовності. Трейсі зняла картину, вийняла з рами і поклала на підлогу, акуратно згорнула і сховала в рюкзак. Залишилося залізти до сейфу, що знаходився в алькові на дальньому кінці спальні. Трейсі відкрила гардину. Чотири потужні пучки променів перетнули шляхи до сейфа від підлоги до стелі. Здавалося, неможливо дістатися сейфу, не потрапивши до зони дії променів. Жан-Луї у розпачі дивився на промені. Господі, ми не зможемо підібратися до них. Вони надто низькі, щоб проповзти під ними, і надто високі, щоб перестрибнути. Робіть так, як я вам скажу, сказала Трейсі. Вона обійшла його і взялася за його талію. Зараз підемо разом. Так разом вони зробили крок до променів, потім другий. Жан-Луї тільки й видихнув. Господи, та ми йдемо саме в них. Так. Так вони просунулися до центральної точки, де сходилися всі пучки. Поки що все йшло нормально. Трейсі сказала: тепер слухай мене уважно. Я хочу, щоб ти йшов до сейфа, але промені. Не бійся, все буде гаразд. Вона сподівалася, що все буде гаразд. Обережно. Жан-Луї вийшов із пучка інфрачервоних променів спокійно. Він повернувся і, гла... і глянув на Трейсі великими, широко розплющеними очима. Вона стояла всередині променів, її тіло розжарилося, збираючи чутливість та звуки від сигналізації. Жан-Луї вже підійшов до сейфа. Трейсі прямо таки скам'яніла, боячись, що всякий рух викличе виття сирени. Краєчком ока Трейсі бачила, як Жан-Луї вийняв інструменти з кишені і взявся за сейф. Трейсі нерухомо стояла, ледве дихаючи. Час ніби зупинився. Здавалося, Жан-Луї завмер назавжди.
Права нога Трейсі затекла, її почало зводити. Вона стиснула зуби, але не зрушила з місця. Ще довго, прошепотіла вона. Хвилин десять-п'ятнадцять. Їй здавалося, що вона простояла цілу вічність. Почало зводити і ліву ногу. Їй хотілося кричати від болю. Вона просто завмерла. І тут вона почула рятівний крик. Сейф відкрився. Чудово! Вам потрібний весь вміст? Запитав Жан-Луї. Ніяких паперів, тільки коштовності. Дякую. Трейсі слухала, як Жан-Луї нишпорив у сейфі, і за хвилину він підійшов до неї. Чорт забирай, сказав він. Але як ми виберемося з цих промінців? Ніяк, відповіла Трейсі. Він подивився на неї. Що? Станьте переді мною, але робіть, як я сказала. Тремтячи від страху, Жан-Луї увійшов у пучок променів. Трейсі затамувала подих. Нічого не сталося. Зараз, дуже повільно, ми виходитимо із кімнати. А потім... Очі Жана Луї здавалися величезними за склом окулярів. А потім, друже, ми втечемо звідси. Дюйм за дюймом вони повернулися до гардинів, звідки починалися ці промені. Коли вони досягли їх, Трейсі перепочила. Чудово. Коли я скажу зараз, ми підемо тим самим шляхом, що й прийшли сюди. Жан-Луї кивнув головою. Трейсі відчувала, як тремтить його маленьке тіло. Зараз. Трейсі обернулась та попрямувала до дверей. Жан-Луї за нею. Тієї хвилини, як вони вийшли з променів, спрацювала сигналізація. Звук виявився різким, деренчливим. Дрейсі, Трейсі влетіла на горище і піднялася сходами, Жан-Луї за нею. Вони вилізли на дах, спустилися плющем і помчали до стіни, де висіла рятівна драбина. Хвилиною пізніше вони стрибали на дах фургону, потім у кабіну. Трейсі зайняла місце водія, Жан-Луї влаштувався поряд. Коли фургон завернув на бічну дорогу, Трейсі побачила темний седан, що припаркувався в тіні дерев. На якусь мить світло фар фургона висвітлило внутрішній інтер'єр седана. За кермом сидів Джеф Сівенс, а поряд величезний доберман. Трейсі голосно засміялася і послала повітряний поцілунок Джефу, коли фургон проїжджав повз. Вдалині чулося виття поліцейської сирени.